Привіт, мої любі малята, хлопчики й дівчатка! Я сьогодні хочу вам розповісти про одне дерево. Уявіть собі, дітки, є дерево, яке найбільше любить Україну. Це верба. Її гілочки тягнуться до річки, ніби вона п'є смачну водичку. Навесні верба дарує нам м'якенькі котики, як маленьких зайчиків, щоб ми їх гладили. Українці вірять, що верба має чарівну силу і захищає від усього злого. Тому на вербну неділю гілочки верби святять у церкві, щоб вони принесли щастя. Коли дитинка хворіє, мами роблять смачний чай з верби, щоб вона швидше одужала. Уявіть, з верби роблять кошики, щоб збирати смачні ягідки. І навіть музичні інструменти, щоб веселити всіх піснями. Тому верба – це не просто дерево, а справжній оберіг для кожної української родини. Любіть вербичку, любі малята, і бережіть її.